Ми разом уже 3 роки працюємо, щоб бути надійною опорою для українців та України. Ми разом, як єдина команда, допомагаємо країні, підтримуємо один одного. Ми разом підтримуємо продовольчу безпеку країни. Дбаємо, щоб українці мали доступ до смачної та якісної їжі. Доставляємо продукцію туди, де вона потрібна, навіть на прифронтові території. Відновлюємо та розвиваємо українські села та міста, щоб там хотілося жити та працювати. Зберігаємо українську культуру і завжди поруч з військовими, ветеранами та їхніми родинами. Ми разом. Ми сильні. Ми – Україна.